2 травня Чернігів був на межі транспортного колапсу. Приватні перевізники не вийшли на маршрути. Чернігівців возив лише комунальний транспорт, переважно тролейбуси. Виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако звинуватив начальника військової адміністрації Дмитра Брижинського у блокуванні перевізникам оплати часткової компенсації за здійснені у березні перевезення, а це 9 мільйонів гривень. У той же час Дмитро Брижинський заявив, що ультимативні вимоги Олександра Ломако і приватних перевізників збільшити компенсацію з 6 до 9 мільйонів гривень на місяць протизаконні, додавши, що нещодавно відбулося підвищення вартості проїзду, яке збільшило прибутки перевізників. Натомість чернігівці, насамперед ті, що мешкають на околицях, дуже невдоволені через транспортні проблеми.
Я користуюся дуже рідко, проте це незручно для людей, для пенсіонерів, для школярів, які добираються до звичайних людей, які добираються до роботи.
Ми, як пенсіонери, користуємося тролейбусом.
А скільки, куди нам їздити?
Нам зручно, вже зручно, ми вже від'їздили, ми попрацювали вже по 50 років, у нас стажу.
Рідко користуємося транспортом, але сьогодні важко, тому що ми живемо на Бобровиці. Ті маршрути автобусів до нас не ходять, тому їдемо з двома-трьома пересадками. Тому дуже незручно. Так, тролейбусом. Тому дуже незручно. Мабуть, там <laughs> десь якісь розборки зверху, а страждають звичайні люди.
Саботажем під час війни назвав дії приватних перевізників начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус і порадив розвивати комунальний транспорт. Йому довелося скликати Раду оборони області, про що він написав на своїй сторінці у соцмережах. Одночасна відмова перевізників приватного транспорту виконувати умови договору – це саботаж під час війни. Це не лише нарощує соціальну напругу, а й ставить під сумнів реагування за необхідності евакуації. Доручив правоохоронним органам розібратися в ситуації, вивчити як безпекову складову, так і економічну, через призму ефективного використання місцевого бюджету та діяльності конкретних підприємств. По обіді після Ради оборони області у міській раді Олександр Ломако і Дмитро Брижинський зробили спільну заяву про відновлення роботи приватних перевізників. Щоправда, подробиць домовленостей не назвали.
Сьогодні транспорт вийде на маршрути. Відповідне розпорядження секретар міської ради сьогодні віддасть. Ми дійшли згоди, що програма підтримки громадського транспорту потребує удосконалення. Будемо удосконалювати.
Ми з начальником військової адміністрації дійшли згоди з метою розблокувати те питання, про яке ви знаєте. Сьогодні частково громадський транспорт вже відновлює роботу, повноцінно з завтрашнього дня ми внесемо зміни до програми розвитку громадського транспорту і програми підтримки транспортної галузі в місті Чернігові. Ці зміни будуть винесені на сесію найближчим часом. А з сьогоднішнього дня, повторюся, частково транспорт відновить свою роботу, і ми дійшли порозуміння з цього питання.
Вартість проїзду за готівку у Чернігові зросла до 17 гривень лише нещодавно, з 9 березня. Це один з найбільших тарифів в Україні. Щодо компенсації перевізникам, то вона закладена в бюджеті Чернігова у 2024 році на рівні 6 мільйонів гривень на місяць. Але, як виявилося, ця сума не задовільняє приватних перевізників.